Україно-російський кордон біля автомобільного пункту пропуску Покровка, що неподалік Краснопілля. Група прикордонників, отримавши завдання від старшого, рушає вздовж лінії державного рубежу. Ідуть повз земляний вал, за яким рів між Україною та Росією. Його копали з допомогою інженерної техніки військових з серпня по кінець листопада, говорить речник Сумського прикордонного загону Роман Ткач.
Було облаштовано на загрозливих напрямках протитранспортний рів загальною протяжністю майже одинадцять з половиною кілометрів. Висота цього рову складає два метри, ширина чотири метри.
Протяжність державного кордону з країною-агресоркою на Сумщині складає понад п'ятсот шістдесят кілометрів. Наступного року планують почати підготовчі роботи для зведення проєкту «Стіна», говорить Роман Ткач.
Наразі головним центром капітального будівництва та реконструкції Державної прикордонної служби України розпочинаються заходи щодо інженерного облаштування державного кордону в межах Сумської області. Найближчим часом на ділянку відповідальності Сумського прикордонного загону прибудуть представники проєктного інституту для вивчення ділянки державного кордону у Сумській області для проведення геодезичних та геологічних вишукувань.
Через обмежувальні карантинні заходи сам пункт пропуску закритий урядовим розпорядженням для громадян і транспорту з березня минулого року. Всього на Сумщині двадцять чотири пункти пропуску. Нині працюють два з них. За словами Романа Ткача, в зоні видимості нарядів сумських прикордонників скупчення російських військ біля українського кордону не спостерігається. Мешканці ж Покровки, яка межує з російським селом Колотилівка, про скупчення російських військ на кордоні з Україною говорять.
Не знаю, як там у Росії. Хоч, хоча, хоча дядьки в мене там у Росії, а не родичаємося, нема зв'язку.
За словами Романа Ткача, на ділянках кордону, де викопали рів, випадків порушення кордону не фіксувалося.